Друзі, в мене є чи не єдиний плюс. Ніколи не пітніють ноги. Але коли я дивлюсь за партіями ледачих учнів, то починаю дуже-дуже нервувати і пітніти. Так ось, таке в мене для вас, до вас прохання. Не розраховуйте лише на талант тренера, на те, що його дебютні смаколики дозволять вам створювати справжні шедеври. Будь ласка, повторюйте матеріал, працюйте вдома, засвоюйте ті поради, ті лайфхаки, які я вам розповідаю. І тоді ваші страви будуть найкращими і найсмачнішими. Ну і я не буду пітніти.